Православний погляд на Новий рік має особливе значення, оскільки цей період для християн не лише час святкувань, а й момент глибокої духовної рефлексії. Для православних християн Новий рік не є такою ж важливою датою, як Різдво Христове або Великдень. Проте цей день все ж асоціюється з початком нового етапу в житті, можливістю змінити себе, наблизитися до Бога. Значення Нового року у православній традиції. У православ'ї немає обов'язкового святкування Нового року в релігійному контексті. Однак новорічні святкування не є забороненими, і православні християни можуть відзначати цей день, пам'ятаючи про духовний сенс і мету життя. Новий рік для православного християнина може стати символом духовного оновлення, можливістю для покаяння, молитви і налаштування на чисті помисли в майбутньому році. Як потрібно зустрічати Новий рік православним християнам? Перше. Покаяння і молитва. Важливо розпочати Новий рік з молитви. Варто молитися за прощення гріхів, за здоров'я рідних, за мир Україні та за духовний розвиток. Покаяння перед Богом очищає душу і допомагає вступити в новий рік з чистими помислами. Друге. Час для сім'ї і близьких. Згідно з християнським вченням, родина є великою цінністю. І саме на новорічні свята православним християнам рекомендується проводити час з близькими, підтримувати теплі відносини і не забувати про важливість любові та взаєморозуміння. Третє. Уникати надмірних веселощів. Оскільки Новий рік може бути пов'язаним з гучними святкуваннями, важливо не перевищувати межу радості, яка може перейти у гріховне зловживання алкоголем або невиправдану розгульність. Християнин поважає себе та інших, і святкування повинно відбуватися в атмосфері миру та гармонії. Четверте. Подяка Богу. Важливо розпочати новий рік з подяки Богу за всі блага, які Він дає, і за прожитий рік. Це може бути через особисту молитву або участь у церковному богослужінні. П'яте. Добрі справи. Новорічна ніч – це також хороший момент для добрих вчинків. Православні християни можуть допомогти нужденним, відвідати хворих, відправити слова підтримки тим, хто переживає труднощі. Це дозволяє робити новорічні свята не тільки зовнішньо урочистими, але й глибоко духовними. Шосте. Відвідування церкви. Важливо відзначити, що зазвичай православні не святкують Новий рік за церковним календарем. Проте після святкування багато людей йдуть до храму для молитовного подякування та благословення на Новий рік. Загалом для православних християн Новий рік – це можливість оцінити свої досягнення, звернути увагу на духовний стан і зробити кроки до покращення свого життя і у взаєминах з Богом і людьми.